Привіт, шановні пані та панове! Я обожнюю документалки про рок та метал. А ви як дивитесь таке? Зараз я розповім вам про 10 документальних фільмів на цю тематику. А поки я починаю, не забудьте підписатись на канал.
When you're a kid, you're looking for a voice that says,
Наприкінці вересня відбудеться прем'єра фільму про Роні Джеймса Діо. Фільм називатиметься Dreamers Never Die, тобто «Мрійники ніколи не помирають». У фільмі нам обіцяють показати весь творчий шлях Діо. Від естрадного співака 50-х до таких гуртів, як Elf, Rainbow, Black Sabbath і, власне, Dio. Також автори фільму говорять, що фільм буде наповнений ексклюзивними архівними кадрами, які раніше ніхто не бачив. Тому навіть гікам, які знають всю біографію Діо на пам'ять, буде цікаво дивитися цей фільм. Також у фільмі обіцяють інших ікон сцени, наприклад, Роба Гелфорда, Джека Блека, Вінні Апісі, Тоні Айомі та інших. Власне, думаю, буде дуже цікаво, тому раджу дивитися всім.
And the fact that the outside world
Подорож металіста. Це один із фільмів про метал від режисера і справжнього металхеда Сема Дана, який вирішив зробити свій власний фільм про появу, розвиток та різнобічні еволюції металу. Від його появи до сьогодення. Приготуйтесь, буде гучно. Документальний фільм про місце електрогітари в історії музики з погляду трьох відомих рок-музикантів: Еджа із U2,
I drive everyone crazy trying to get the sound that I can hear in my head to come out of the speakers. It's my voice. That is my voice.
Джиммі Пейджа із Led Zeppelin і Джека Уайта із <laughs> Джека Уайта та White Stripes. Поки світло не забере нас. Документальний фільм 2009 року, який розповідає про історію музичного жанру Black Metal. Словами музикантів, фільм розповідає про зародження та розвиток цього жанру. Власне, там і про Варга, і про спалення церкви, і про все таке. Metallica Some Kind of Monster.
Some Kind of Monster. It is the best mirror we've ever had in our life.
Документальний фільм 2004 року. У всесвітньо відомої групи починається криза. Музика не пишеться, Джеймс Гетфілд прив'язується до оковитої, а відносини у команді стають все гарячішими. Внаслідок чого з Metallica йде Джейсон Ньюстед. Те, що починалося як звичайний документальний фільм про створення альбому St. Anger, переросло в глибоке вивчення відносин між учасниками групи і їх творчого процесу. У фільмі демонструється безліч студійних репетицій і фрагментів концертних виступів.
Боже, бережи Ozzy Osbourne. Хто не знає великого і жахливого Ozzy Osbourne? Фільм розкриває його персону із нової для звичайного слухача сторони. Виходець із бідної родини робітничого класу Осборн разом зі своїми друзями створив гурт Black Sabbath і, можна сказати, винайшов геві-метал, піднявшись до вершин музичного Олімпу. Змучений сумнівами музикант розпочав сольну кар'єру та пішов у дикий загул, який тривав майже 40 років. Фільм допоможе знову пережити тріумфи Озі, як і його шлях до нормалізації свого життя, який сам Осборн вважає найбільшим своїм досягненням.
My name is Melissa Cross. I'm a vocal instructor and I specialize in screaming.
Дзен крику. Фільм розповідає про Мелісу Крос, творчиню унікальної школи екстремального вокалу. Серед її учнів багато відомих металхедів.
Spit it out, animated in the song My Sweet Shadow.
Наприклад, Ренді Блайт із Lamb of God. За уроками Меліси ви навчитеся по-звірячому гарчати, не видавлюючи звук і не пошкоджуючи свої зв'язки.
To do fry screaming, you need to learn how to make the true vocal folds not phonate and to create different shapes in the mouth without interrupting the flow of the true vocal folds fluttering.
Зможете навчитися технікам скриму, гроулу та іншим видам екстремального вокалу.
This is the scabby bastard child of rock and roll, right? So that's why I like it.
Леммі. Документальний фільм про життя та кар'єру шанованого хеві-метал музиканта Леммі Кілмістера, засновника, басиста та лідер-вокаліста культового гурту Motorhead. В основу фільму лягли інтерв'ю, які режисери взяли у самого Леммі, його друзів, колег та шанувальників. Також у фільмі багато зіркових друзів Леммі, таких як Озі, Metallica, Guns N' Roses, Ramones, Megadeth та багато інших. Iron Maiden Рейс 666. Якщо ви вважаєте себе фанатом британського геві-металу або просто любите гурт Iron Maiden, то вам необхідно переглянути цей захоплюючий документальний фільм. Сюжет було зібрано за уривками 45-денного світового турне, яке проходило з лютого по березень 2008 року. Діди подолали понад 70 тисяч кілометрів на спеціально оснащеному Боїнгу, який витримав понад 12 тонн музичної апаратури. Фільм був тепло сприйнятий критиками, тому подивіться і ви.
There were some people that really resented me for starting this band.
Foo Fighters. Назад і вперед.
But I didn't want to just always be known as this guy that played drums at Nirvana.
Фільм є хронікою 16-річної історії групи Foo Fighters від найраніших пісень, створених як
I was playing for 13 hours a day and being told, "What's wrong with you?"
We had already spent 3 months and $1 million on something that we threw away.
касетні нариси, записані барабанщиком Дейвом Гролом ще за часів його виступів з гуртом Nirvana, до зльоту на пік слави, до чисельних
I was just so sick of it. I was just so sick of the whole thing.
He is not a guy I'm going to be in a band with.
Гремі, мультиплатинових альбомів і статусу одних з основних рок-гуртів сучасності.
No way. Why do we need to get somebody that used to have my job?
I just started to think
Додивилися? Ну як вам? Чекаю у коментарях, чи ви дивилися щось із цього списку, та які ваші улюблені документалки про рок та метал. Теж неодмінно пишіть. Буде круто, якщо я щось нове дізнаюсь. А поки ви пишете, прошу ще й підписатися на мій канал і поставити дзвіночок. Я назбирав настільки багато матеріалу, що, будьте впевнені, це була лише перша частина метал-документалок. До нових випусків! З вами був пан Іван, дивіться роцк.